Доброго дня, учасники виховного заходу «Тисяча стежин. Обери свою». Вас вітає краєзнавча рада одинадцятого Б класу. Запрошуємо вас до відеоконференції.
Вітаю вас, учасники заходу. Моє питання таке. Які особливі риси притаманні для диво країни? Доброго дня! Як ви вважаєте, Харків може бути дивомістом України? Дякую.
Добрий день! Моє питання таке. Який найбільший дивоострів знаходиться на річці Дніпро?
Вітаю! Яке диво України розташовано в Закарпатській області на горі, на правому березі річки Уж на висоті сто двадцять п'ять метрів в дванадцяти кілометрів від міста Ужгород?
Вітаю! Як називається найбільше диво Закарпаття, утворено десять тисяч років тому на висоті дев'ятсот дев'яносто метрів над рівнем моря? Дякую.
Одним із див України є танцювальний проект «Майданс». Він був створений для єднання міст України і представлення яскравих і феєричних флешмобів. Проект був куплений п'ятьма європейськими державами. Єднаємось школами, бо з цього починається єднання країни. І ми запрошуємо вас до спільного флешмобу, присвяченого Україні.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.